Великий скандал у чемпіонаті України. Футбольні арбітри зізналися, що їх намагались підкупити. Президент «Динамо» публічно визнав свою помилку, а також багато про трансфери. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії «Favbet». Сьогодні маємо дуже насичений новинами, дуже цікавими і гарячими новинами випуск, тож підписуйтесь на цей канал, якщо ви досі не з нами. Дякуємо заздалегідь і поїхали. Розпочнемо ми із київського «Динамо», які вже сьогодні у четвер проведуть заключний поєдинок у Лізі Європи. І, напевно, розуміючи, що цей матч вже не має ніякого турнірного підґрунтя, керівництво команди взялося підбивати певні підсумки та визнавати свої помилки. Але для початку кілька слів, які передують грі. Так, на передматчевій прес-конференції головний тренер Олександр Шовковський знову говорив про кадрові проблеми. За його повідомленням, у матчі проти РФШ «Динамо» не зможе розраховувати на кількох важливих футболістів. Зокрема, мова йде про Попова, Буяльського, Шапаренка, Дубінчака та Бражка, який, попри повернення до загальної групи, все ж таки грати повноцінно не готовий. Також наставник киян підсумував цьогорічну Лігу Європи. Ми відверто провалили цей турнір. У кожній грі ми маємо доводити в першу чергу те, що такий збіг обставин, який склався, це випадковість. А от президент «Динамо» Ігор Суркіс, можливо, глянув дещо глибше на проблему результатів команди та визнав, зокрема, і свою провину у тому, що для клубу обрали вкрай невдале місце для проведення домашніх матчів. Я буду відвертим, ми не повинні були обирати таку логістику. Ми задалеко забралися, повинні були грати у Польщі. Це наша стратегічна помилка, сказав Суркіс у коментарі для чемпіона. Нагадаємо, що попри матчі кваліфікації у Любліні, основний турнір «Динамо» вирішило грати чомусь у німецькому Гамбурзі. Ну а далі повернемося у середу, а конкретно у Лігу чемпіонів, адже окрім «Шахтаря», український слід був ще у двох поєдинках. Виходили на поле Віктор Циганков та Анатолій Трубін. Отож Трубін записав до свого активу черговий сухий поєдинок, а його Бенфіка у заключному турі обіграла Ювентус із рахунком 2-0. Загалом в сторону Анатолія туринський клуб наніс 17 ударів, з них 4 у площину. За суху гру Анатолій отримав від WhoScored та SofaScore 7,9 та 8,0 відповідно. А от Жирона Віктора Циганкова, вже не маючи жодних турнірних завдань, вдома приймала Арсенал. Українець вийшов на поле у стартовому складі та відіграв 68 хвилин. У його активі 14 точних передач із 18, один ключовий пас, дві успішні спроби дриблінгу із 4 та один зароблений фол. Статисти йому поставили 6,6 та 6,5.
До слова, Жирона цей матч програла із рахунком 1-2 і Лігу чемпіонів завершила на 33-му місці. Бенфіка із 16-ї сходинки кваліфікувалася до плей-офф. Ну і ще один відголосок учорашньої Ліги чемпіонів, адже український воротар Шахтаря Дмитро Різник увійшов до символічної збірної основного етапу Ліги чемпіонів за версією WhoScored. Українець провів усі 8 матчів, а його середня оцінка склала 7,3. До слова про символічні збірні, просто зараз у нашому телеграм-каналі ми збираємо символічну збірну найкращих футболістів десятих років. Обираємо по позиції, починаючи від голкіпера і далі. І саме ти можеш вирішити долю цього голосування. Просто зараз залітайте в опис до цього відео, там є відповідне посилання на наш телеграм-канал і прямо на голосування. Долучайтеся та обираємо найкращих. Ну а далі перейдемо до трансферів і знову до «Динамо», які офіційно продали голкіпера, можуть продати ще й півзахисника до того ж, а от «Шахтар» навпаки вирішив нарешті купувати. Голкіпер національної збірної України Георгій Бущан офіційно покинув «Динамо» та став гравцем Аль-Шабабу. Він успішно пройшов медогляд, погодив умови особистого контракту та підписав угоду на 2,5 роки. Слідом за Бущаном покинути «Динамо» може ще й Володимир Бражко. За даними Чокспорт, не лише Борнмут розглядає його потенційний перехід. Нині зацікавлений у послугах Володимира спортивний директор Вулвергемптона Мет Гоббс, який бачить українця як підсилення боротьби за збереження місця у АПЛ. Окрім того, Бражко може стати заміною для Маріо Леміни, який напередодні повідомив керівництву про бажання змінити прописку. За повідомленням того ж джерела, між клубами уже відбулися певні контакти, але наскільки серйозно вони просунулися у перемовинах, поки невідомо. Водночас «Шахтар», здається, уже напродавався вдосталь і готовий купувати. Принаймні про це пише не хто-небудь, а сам Фабріціо Романо. За даними інсайдера, гірники перебувають за кілька кроків від переходу вінгера Луїса Гільєрме, який нині виступає за Вестгем. Як інформує італієць, донецький клуб вже надіслав офіційного листа, у якому пропонують за 18-річного гравця 15 мільйонів євро. Які ще позиції підсилить «Шахтар» поки невідомо, але за словами спортивного директора Даріо Срни, шукати футболіста на позицію принаймні опорника вони точно не будуть. У нас є Дмитро Криськів, Марлон та Єгор Назарина, і наразі ми задоволені цим вибором, каже Даріо. Одразу двоє футболістів можуть покинути Кривбас. Лівійський Аль-Хіляль проявляє серйозний інтерес до форварда Даніеля Соси і зараз сторони на фінальній стадії перемовин.
Водночас деталі угоди та можливі терміни контракту поки невідомі. За крок від того, аби піти з команди і Джихад Бізімана. Справа у тому, що у футболіста нещодавно народилася дитина, і тепер він серйозно переживає за її безпеку. У свою чергу Кривбас готовий піти на зустріч своєму лідеру і не буде тримати його в команді, тим паче, що за Джихада можна доволі непогані кошти отримати. Але й новачки у Вернидуба також є. За нашою інформацією, один із таких доєднався до клубу вчора. Як писали ЗМІ раніше, це 23-річний лівий вінгер Глейкер Мендоса. На порталі Transfermarkt його оцінюють у 450 тисяч євро. Ну і до Полісся, які також втрачають легіонера. Нападник Луїфер Ернандес на правах оренди поїде грати за еквадорський Вінотінто. Про це пишуть місцеві ЗМІ. Майбутній клуб Луїфера виступав у першій лізі Еквадору, але у підсумку сезону підвищився у класі. На заміну Ернандесу житомирський клуб раніше підписав із Пеньяроля Факундо Батісту. Ну і на завершення випуску до чемпіонату України, де, здається, розгортається доволі серйозний скандал. Адже напередодні наші арбітри повідомили про те, що певні клуби намагалися їх підкупити. Про це напередодні повідомили у «Тато таке». За даними джерела, голова комітету етики та чесної гри Андрій Давиденко під час зустрічі у будинку футболу доповів, що за результатами перевірок суддів на поліграфі не було виявлено корупційної складової. Водночас арбітри, так би мовити, вирішили не мовчати та заявили, що різні команди намагалися їх підкупити. Ні імен арбітрів, ні імен клубів поки що не називають, але ця ситуація точно матиме розвиток, і ми будемо про це вам розповідати. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивилися до цього моменту, вам безмежна подяка. Попросимо наостанок про лайк до цієї роботи, а також ще раз перевірте підписку. Якщо немає, долучайтеся і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.